Тема нашого уроку – закінчення іменників чоловічого роду другої відміни однини в родовому відмінку. Дуже часто ми сумніваємось, яке закінчення написати у слові а, я чи у, ю. Як правильно, бузку чи бузка? Закінчення потрібно писати залежно від значення слова, істоти або неістоти, конкретного чи абстрактного значення. Розглянемо варіанти, коли ми будемо писати закінчення «а-я». Закінчення «а-я» будемо писати у назвах істот, їхніх органів та частин тіла. Наприклад, воїна, учня, священника, кота, шлунка, носа, але стравоходу, а також у персоніфікованих образах із літератури вітра, мороза. Пиши «а я» і в назвах дерев: дуба, клена, ясеня, дубка, яворонька. У машинах та запчастинах деталей до них: підшипника, автомобіля, грузовика, карбюратора, двигуна. У термінах іншомовного походження, в геометричних тілах, математичних та лінгвістичних поняттях атома, косинуса, ромба, префікса, підмета, відмінка, іменника, але синтаксису, фразеологізму, виду, роду, складу, способу. А я пишемо у назвах одиниць вимірювання та довжини та маси тіла: дюйма, метра, грама, фунта. У назвах відрізків часу, днів тижня, місяців, дня, понеділка, січня, тижня, місяця, але віку, листопаду явища природи, а не назва місяця, поясу.
У назвах числових, грошових одиницях десятка, мільйона, мільярда, долара, рубля, цента. Також у назвах житлових приміщень, сільськогосподарських та інших, які до них примикають: піддашка, комина, вулика, карниза, вітряка, але підмурку, покою. У назвах чітко окреслених предметів: ножа, дивана, стільця, серванта, крісла. Назвах одягу та елементах джемпера, піджака, пояса, елемент одягу та взуття, черевика, кросівка. У назвах виробів із борошна, батона, бублика, калача, рогалика, бубличка, калачика. У назвах церковних реалій амвона, іконостаса, вівтаря, іконостасика. У назвах річок пишемо А і Я, коли наголос падає на закінчення. Дніпра, Дністра, Збруча, Псла, Тетерева з наголосом на останньому складі. Закінчення «ая» пишемо в назвах населених пунктів, які складаються з одного слова: Києва, Харкова, Львова, Батурина. Але якщо населений пункт, назва населеного пункту складається з двох слів і другим словом є іменник, що означає сукупні поняття, як рогу, гаю, то пишемо у, ю. Зверніть увагу, що в новому правописі зазначається, що деякі назви міст можуть мати подвійні варіативні закінчення. Амстердама – Амстердаму, Гомеля – Гомелю, Ліверпуля – Ліверпулю, Лондона – Лондону, Мадрида – Мадриду, Парижа – Парижу, Чорнобиля – Чорнобилю.
Не забуваємо також писати закінчення А і Я у назвах сайтів і служб електронної пошти: Фейсбука, Ютуба, Імейла, Інстаграма. Закінчення У і Ю будемо писати в абстрактних іменниках, які означають якості та властивості, героїзму, ліризму, почуття та хвороби, грипу, болю, жалю, процеси та стани, бігу, ремонту, поняття літературознавства та філософії, абсурду, способу, виду, але Святого Духа. Явища природи пишемо з У, Ю, вітру, дощу, холоду, снігу. Пам'ятаємо, що УЮ пишемо і в назвах сукупностей, коли ми під одним словом розуміємо чогось багато однакового. Сукупності істот – батальйону, взводу, оркестру, полку, рою, хору, класу, але табуна. У сукупностей назвах дерев, кущів, гаю, лісу, саду, але садка з суфіксом «к». Сукупності трав'янистих рослин пиши з ую, барвінку, бузку, ячменю, але вівса. Сукупності предметів побуту, одягу, реманенту, сукупності сортів плодових дерев, ранету, ренклоду. В установах, закладах, в освітніх також закладах, куди ходять навчатися, на роботу, ці слова ми теж будемо писати з УЮ: інституту, магазину, університету, уряду, але блоку, блока. В спортивні ігри і танці, футболу, баскетболу, хокею, вальсу. Але пам'ятаємо три слова винятка: гопака, козака, танці народні та вид спорту серфінга.
У назвах просторових понять та їхніх різновидів: лугу, майдану, току, всесвіту, рингу, рову, світу, степу, уривку, яру, краю, небокраю, ручаю, але горба, хутора. Ую пиши і в назвах різних споруд і будинків, зокрема й військових приміщень та їхніх частин та різних просторових комунікацій: бастіону, будинку, вігваму, вокзалу, гуртожитку, ганку, даху, тину, поверху, штабу, сараю. Але також пам'ятаємо, якщо в нас буде суфікс «к», то будемо писати «а», наприклад, будинка. І не забуваємо, що не за правилами пишуться слова з закінченнями «а» і «я», бліндажа, гаража, куреня, млина, сажа, хліва. Варіативні закінчення мають чотири слова: паркана й паркану, залежно від значення, плота – плоту, стола – столу, моста – мосту. У речовинних іменниках, під назвою яких ми розуміємо щось теж зв'язане і складається не з одної якоїсь речовини, а з кількох, наприклад, борщ, маємо на увазі вода, в яку ми додаємо картоплю, буряк, моркву, капусту, сіль, перець. І коли ми називаємо слово «перенеси мені цукру», то ми не знаємо конкретно, скільки цього цукру: 100 грам, кілограм, тонну. Тому, коли ми говоримо цукру, ми розуміємо багато однакових крупинок солодких і не маємо чіткого уявлення про їх конкретику. Тому ми пишемо такі слова з у, ю: азоту, борщу, супу, кисню, меду, піску, спирту, пороху, цукру. Але два слова білка і хліба. Хліб – це конкретний іменник. І насамкінець ую будемо писати у більшості складних безсуфіксних словах, крім назв істот.
Водогону, вододілу, газогону, живопису, живоплоту, манускрипту, родоводу, рукопису, суходолу. Але електровоза, пароплава, тому що це машини. А ми знаємо, що машини та запчастини до них пишемо з А, Я. Бажаю вам успіху у вивченні даної теми.